Зараз поговоримо про класифікацію спиртів, і я вам запропоную три класифікації, і перша з них виходить прямо з визначення спиртів. Нагадую вам, що ми їх визначали як похідні вуглеводнів, в молекулах яких один або декілька атомів гідрогену заміщені на O H групу. І оскільки вуглеводні бувають насичені, ненасичені і ароматичні, і спирти бувають насичені, наприклад, метанол, ненасичені, наприклад, етенол з подвійним зв'язком і O H групою, або вініловий спирт, його ще називають, і ароматичні, наприклад, бензиловий спирт. Не плутати ароматичні спирти з фенолами. У фенолах O H група безпосередньо пов'язана з ароматичним кільцем, а тут такого безпосереднього зв'язку немає. Друга класифікація, вона пов'язана з атомом карбону, до якого кріпиться функціональна група. Якщо атом карбону у ланцюжку має зв'язок ще з одним атомом карбону, він називається первинним, і тому такі спирти називаються первинними. O H-група у первинного атому карбону – спирт первинний. Наприклад, етанол і метанол, до речі. Да? Вторинні спирти, там, де O H-група знаходиться у вторинного атому карбону, тобто цей атом карбону має зв'язки ще з двома іншими атомами карбону. Наприклад, пропан два ол або ізопропанол. І третинні спирти, там, де функціональна O H-група кріпиться до третинного атому карбону, тобто до того атому карбону, який ще має три зв'язки з трьома іншими атомами карбону. Наприклад, два метил пропан два ол або трет-бутанол. Пам'ятаєте, я вам сказав, що я поясню, чому він називається трет-бутанол, тому що ця назва, вона повністю вичерпує структуру цієї молекули. З чотирма атомами карбону ви ніяких третинних спиртів більше не намалюєте, тому трет-бутанол це дуже чітко вказує на структуру цієї молекули. І нарешті третя класифікація теж виходить з визначення, там, де один або декілька атомів гідрогену заміщені на O H групи. Тобто в молекулах може бути або одна O H група, тоді ці спирти називаються одноатомні, або декілька, тоді ці спирти загалом називаються багатоатомні, або там двохатомні, трьохатомні і так далі. Тут в якості прикладу просто загальна формула з O H групою, і в принципі всі оці спирти, які тут були наведені, це все одноатомні спирти, тому що у всіх у них по одній O H групі. А в якості багатоатомних спиртів, в якості прикладу, наведений етиленгліколь або етан один два діол, ну, його частіше називають етиленгліколь, і пропан один два три триол, або вже відомий він нам як гліцерин.